Про комунікації, про спілкування, про те, як підвищити ті чи інші навички, як, власне, передачу інформації собі, тобто такий от внутрішній рефлексивний діалог, як покращити, ну, якщо він є, не у кожного, до речі, він є, хоча в переважній більшості, звичайно, присутній. Також комунікації у нас можуть бути між індивідами, ну, наприклад, зустрілися два персонажі, Іван і Петро, і у них дискусія, можливо, навіть лайка. І третій такий момент – це комунікації з групами, спільнотами, колективами, в яких ми працюємо, інститутами, зокрема, державними, там, якимось там центр надання адміністративних послуг, судом, але маю на увазі комунікація з інституцією як такою, не з конкретним чиновником цієї інституції, бо це індивідуальна комунікація, а одразу із усім оцим ось середовищем, з державою, врешті-решт, з іншими державами. Так от, в переважній більшості, коли ми говоримо про комунікацію, то давайте виберемо рівень, про який ми будемо комунікувати. Якщо ми говоримо про внутрішню комунікацію з собою, то тут варто згадати метафору про двох собак. В кожної людини є їх дві. Одна гавкає і закликає досягати певних результатів, вище, сильніше і так далі. Купи автомобіль, купи будинок, переможи того, ну і так далі. Тобто це собака, який кличе досягати щось у світі зовнішньому, ну і, можливо, у світі внутрішньому. До прикладу, навчитись лягати вчасно спати, навчитись їсти здорову їжу, ну і так далі. Одначе це про собаку зверху. Є ще на противагу цій собаці собака знизу, яка каже: та забий на то все діло, не потрібно витрачати ресурси, зайвий раз напрягатись не варто. І в чому тут нюанс? В тому, що собака зверху, тобто та, яка спонукає на досягнення, це щось, до прикладу, такої породи, як Йорк. Невеличкий такий пес. А собака знизу, та, яка каже, та давай побережемо сили, це щось про таку от величезну Сен-Бернар, чи якась така величезна, величезна собака. І, як ви розумієте, та тявка маленька, вона, ну, нічого проти великої собаки, ну, такого ефективного не вдіє. І коли в них виходить такий спір діалектичний, філософський, можливо, то великий пес перемагає завжди у цій дискусії. Чому? Та тому, що він і довше живе, по-перше, з людиною, ну, маю на увазі з людством, тобто впродовж уже великої кількості тисячоліть. А оця ось собачка невеличка, яка про досягнення, ну, вона передусім штучно виведена, в тепличних умовах в ряді випадків виросла. І вона про небезпеку трішки тявкає. Тобто вона, можливо, гавкає і створює небезпечну ситуацію. А великий собака каже: та ну, залиш це все діло, воно тобі не потрібно, бережи енергію, сили і так далі. Тому ось така ось комунікація внутрішньоособиста, вона повинна враховувати, зокрема, і цей такий нюанс, пов'язаний саме з цією от метафорою. Звичайно, тут варто і на інші субособистості також звернути увагу. У нас є величезна кількість голосів, помимо цих двох, які я вам розповів. Ну, можливо, у вас їх не було, але тепер <laughs> ви вже знаєте цю метафору. Одначе, багато хто говорить про голоси дорослих, дітей, про голоси тих, хто такий от дуже порядний, тіньові, врешті-решт, голоси. Тобто тих персонажів, які, можливо, нами не приймаються, бо вони трішки аморальні, трішки, можливо, порушують норми соціальні або ті норми, які ми самі собі придумали. І задача нашої комунікації внутрішньоособистої – це знайти спільну мову із усіма цими субособистостями. Тобто зрозуміти, чи це буде у форматі демократичному, де ми всі свої джерела голосів розсадимо за круглий стіл і в демократичному такому форматі будемо голосувати, ну, в який вуз підемо вчитись. Чи, можливо, це у нас буде така от диктатура, де хтось, можливо, це батьківська персона, а в ряді випадків дитяча, буде нити і говорити «хочу так», тупотіти ногами.
І тоді це буде певний вид такого тоталітарного внутрішнього світу. Можливо, в когось це хаос і анархія, де, як риба, щука і рак, субособистості намагаються досягнути своєї цілі, одначе не спілкуються одна з одною. Зверніть увагу, як ці субособистості спілкуються з вами, якими голосами, яким тембром, в якій історії вони живуть. Хтось живе в пригодницькій історії, хтось в драмі, хтось живе певною сагою, романом якимось, любовним, можливо. Поспостерігайте, як комунікують ці субособистості одна з одною. І як взагалі оформлюється результат домовленості. І чи взагалі він оформлюється. Бо, можливо, ці персонажі так ніколи і не знаходять спільну мову. Поміркуйте, який результат буде в житті людини, якщо ці ось персоналії внутрішнього світу не домовляться. Як виглядатиме ця людина, які результати будуть в її житті, ну і так далі. Другий такий момент – це, власне, спілкування і комунікації індивідуальні. Петро і Іван, Петро і Катерина зустрілися і ведуть дискусію з того чи іншого питання. Спостереження останнім часом у мене зводяться до того, що люди намагаються вступити в діалог, заявляючи про себе. Ось я тут, ось моя точка зору, ось так правильно, ну і так далі. Згадайте якийсь період часу, нехай це буде вчорашній день, чи, можливо, навіть тиждень, чи рік. І, можливо, у вас хтось спаде на думку саме той, хто цікавився вами. От хто вчора цікавився вами? Позавчора. Рідні, на роботі. Запитував, як ваш час, сідав напроти вас, і йому було цікаво дізнатися, що ж у вас відбулося. Я так розумію, що це навряд чи було. Поміркуйте, чи ви кимось цікавились так от щиросердечно. В переважній більшості люди хочуть піклуватися, власне, про себе.
Тобто десь якийсь недолік в одязі існує, і якщо людина йде в публічному місці, вона боїться, щоб на неї звернули увагу. Вона вважає, що всі на неї дивляться і так далі. І так кожен у цьому натовпі. Але насправді, як ви розумієте, люди комунікації саме намагаються свою точку зору транслювати і ніяким чином не жити так, щоб насичувати себе переконаннями інших. Що я маю на увазі? Переконують інших в тому, що саме вони праві, переконують в тому, що саме їхня точка зору, стиль життя, підхід до ведення роботи, бізнесу і так далі є правильним. Намагаються бути помітними саме в такому от контексті. Можливо, ви бачили на різного роду зібраннях, ну це вже ми забігаємо трішки наперед, одначе навіть задають питання, одягаються врешті-решт не для того, щоб зробити приємне комусь або реалізувати чиюсь задумку чи бажання, а для того, щоб привернути увагу і досягнути якусь ціль. Продати якийсь товар, послугу, продати себе, ну і так далі. В коментарях, до речі, до різного роду відео в соцмережах ми можемо це спостерігати. Тобто люди намагаються знецінити переважній більшості інших, особливо якщо це анонімно відбувається. Ну і таким чином підвищити, ну, назвемо це так, свою самооцінку порівняно з іншою персоною. І тому до чого я веду, що можна жити от в такому от форматі, в якому кожен думає тільки про себе. І уявіть, що ваш такий звичайний день, і тут з'являється хтось, хто цікавиться вами. Це так, нібито ви йдете вулицею міста, і тут вам пахне якоюсь здобою або чимось таким приємним. Ви зупиняєтесь, дивитесь, хто ж тут навколо існує, що це за магазин, що за випічка, ну і так далі. Тобто вам стає цікаво, ваше життя насичується новими барвами. Аналогічно і в комунікації. Уявіть, що якийсь чиновник сидить в кабінеті на прийомі, і до нього приходять люди, щось там нудять, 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 і тут хтось приходить і цікавиться саме чиновником, власне, більше, а не розповідає про свою проблему. Уявіть, яка буде реакція чиновника, яке буде його здивування, У зв'язку з цим, оскільки, скоріш за все, він цього не бачив уже багато років, провели дослідження і виявили, що у продавців і офіціантів таке от відчуття найбільше з усіх професій, що у них дефіцит комунікації. Хоча, здавалося б, який ж може бути дефіцит, якщо вони спілкуються з людьми майже цілодобово. Але насправді це спілкування доволі поверхневе. Тобто ось вам кілограм цукру, ось вам кілограм там печива, ну і так далі. Або ось ваше блюдо. Оце і вся комунікація. Тобто глибинної комунікації не відбувається, ніхто не цікавиться внутрішнім простором і життям, зокрема, цього продавця чи офіціанта. Таким чином у них виникає оце ось відчуття обмеженості. Ну, інші професії потрібно подосліджувати в якій мірі, одначе саму стратегію і тенденцію, я думаю, що ви зрозуміли комунікативно. Потрібно цікавитись, пізнавати саме ту людину, з якою ми спілкуємо. А значить, виникнуть ситуації, коли наша точка зору не співпадає з точкою зору нашого співрозмовника. І тут є два варіанти, дві дороги. Перша дорога – це довести, що наша точка зору правильна, і, як ви розумієте, відносини звести на нівець. І є другий шлях, за яким ми можемо поїхати точкою зору нашого співрозмовника, ратифікувати, тобто схвалити його, до прикладу, якісь цінності і смаки, дізнатися про них більше, дати можливість реалізуватися цим смакам ще більше, і таким чином, можливо, не відстояти свою точку зору, одначе зав'язати відносини з нашим співрозмовником. Тобто наша задача дізнатися про співрозмовника максимально більше і задовольнити потребу бути на п'єдесталі уваги. Оце така от практична складова, і було б добре, щоб вона була реалізована. По-третє, у нас є комунікації, власне, із спільнотами. Тут є інші особливості. Тут є інші підходи. Зокрема, Потрібно розуміти, що сума певних частин не дорівнює певному об'єкту, з яких він складається. Ну, до прикладу, якщо ми розкладемо автомобіль на частинки, а потім знову зберемо, то не факт, що він поїде. На людині це яскраво. Якщо ми людину розберемо на частинки, а потім знову зберемо, то це вже буде не зовсім людина. Якщо ми зберемо, ну, нібито людину, але з різних частин інших людей, також це буде не людина. Тому що людина – це не руки, ноги і голова, це ще в тому числі й душа. І до чого я веду? Що коли в певній спільноті об'єднується декілька людей, то там виникає душа цієї спільноти. І у неї існують інші закономірності розвитку, ніж у простого об'єднання людей. Резонанс так званий можна сюди навести. Коли солдати йдуть мостом, то якщо вони будуть йти в ногу, то міст може рухнути. Тому вони спішуються, ну, за загальним правилом, щоб цього не трапилося. Аналогічно і в спільнотах. Тобто 5-10 музикантів уже можуть створити оркестр. Це буде зовсім інша музика, ніж якщо ці персонажі будуть грати поодинці. І потім ми будемо якимось чином намагатися акумулювати їхні ці мелодії. Тобто, якщо ми просто на вулиці знайдемо п'ятьох людей, ну, це буде просто таке от зібрання, можливо. Але якщо це сім'я, які пов'язані чимось таким історичним, родинним, то це вже буде про зовсім інший вайб. Тому от саме це варто все ж таки було б враховувати в наших комунікаціях із спільнотами. І тут наступне правило. Якщо в індивідуальних комунікаціях ми хочемо для покращення комунікації досягнути саме того, щоб наш візаві по комунікації сприймав себе як суб'єкт, якому приділяється увага, то в комунікаціях зі спільнотами наша задача дати можливість цій спільноті масштабуватися. Тобто наша задача дати щось таке, дати якийсь такий ресурс, щоб спільнота усвідомила і зрозуміла, що це піде їй на користь, і вона зросте. Тобто ми можемо дати якусь таку енергію, технологію, якийсь ресурс, який ця спільнота оцінить, бо вона масштабується. Зросте її певна сила, будуть кращі внутрішньокомандні комунікації, ну і так далі. Тобто спільноти, вони такі штуки, які хочуть масштабування. В той час, якщо ми будемо енергію забирати у спільноти, то вона, скоріш за все, захоче від нас дисоціюватися. І у нас не буде можливості стати таким от прийнятним другом спільноти. Ось таке основне правило комунікації із певними от живими системами. Очевидно, що можна було б поміркувати, а як максимально швидко здобути авторитет тій чи іншій спільноті, що необхідно зробити в першу чергу, що в другу, яка соціальна валюта в тій чи іншій спільноті, який обмінний пункт певної спільноти, які кнопки соціального ліфту везуть вгору в цій спільноті, а які донизу, до речі. Але це вже не наше таке от питання цього відео. І якщо вам щось цікаво із того, що я зазначив, то пишіть в коментарях до відео і розберемось в цій тематиці більше.